Родичі розповідали про те, що дівчинки цієї, про те, що причиною конфлікту стала ситуація, що їй пропонували нібито спробувати, як сказала тітка її, траву. Вона відмовилась, і після цього нібито вона розповіла це своїм подружкам, і, власне, за це її там катували. Чи підтвердилася ця інформація, ця версія, і чи взагалі наркотики причетні до цієї ситуації, чи з'ясовували ви це?
На даний час у ході досудового слідства встановлюються всі мотиви вчинення кримінального правопорушення. Дійсно перевіряються вказані факти, але на даний час в органу слідства відсутня інформація щодо конкретного спонукання вживання потерпілою наркотичних засобів. Звичайно, якщо такі факти підтвердяться, буде негайне, беззаперечне, безальтернативне реагування в рамках чинного законодавства. Ми розуміємо, що не можна допускати девіантну поведінку дітей, в тому числі. Користуючись нагодою, хотів би звернутися до всіх присутніх, до жителів Білоцерківщини і не тільки. Якщо дійсно в кого є інформація з приводу розповсюдження або вживання наркотичних засобів на території Білоцерківщини і взагалі, просив би вас в обов'язковому порядку звертатися до органів поліції для проведення відповідної роботи та реагування вчасно. Дякую.
Питання. Під час перевірки цієї інформації, чи проводились обшуки у фігурантів?
Обшуки не проводились. Те, що ми плануємо проводити, працювати, які слідчі дії плануємо, розголошувати повністю не буду, так як це є таємницею досудового слідства.
В якому стані зараз дівчинка, чи надається їй якась допомога, чи чим підтверджено, що в неї легкі тілесні, тобто вона проходила обстеження, чи яким чином?
Дівчинка проводила, проходила відповідне обстеження. Констатувати наявність у неї тілесних ушкоджень ми зможемо лише після отримання висновків відповідних судових експертиз. Те, що з неї на першопочатковій стадії і на даний час на системній основі працюють психологи, як міської ради, так і поліції. Надається повна допомога, у неї мається адвокат. Тому можу запевнити, що дівчинка не залишилась без поліцейського сервісу, нею опікується громада. І я думаю, на мою думку, вона перебуває в нормальному психологічному стані, але, на жаль, я не психолог і не можу точно вам на це відповісти.
Тобто нема переліку наразі ушкоджень, яких вона отримала, так?
В органу, орган досудового слідства має відповідну інформацію, але всі конкретні висновки ми будемо робити після отримання судово-медичних експертиз.
По соцмережах бачимо дуже багато небезпеки щодо е, фігурантів цієї ситуації, ну, як вбачається. Е, йдеться, власне, про самосуд. Е, є такі ініціативи е, перестороги і серед дітей, і серед дорослих. Які вживаються заходи щодо захисту, скажімо, фігурантів справи, чи вживаються, чи є в цьому потреба наразі?
Наразі в орган досудового слідства немає потреби захищати їхнє життя і здоров'я. Звичайно, якщо виникне необхідність, я теж можу звернутися і до батьків фігурантів. Ви можете звернутися до працівників поліції. Ми, відповідно до чинного законодавства, відреагуємо і забезпечимо заходи безпеки всіх учасників кримінального процесу. Але на даний час вони, слава Богу, живі, здорові. Якщо виникне необхідність, то ми надамо заходи безпеки.
Дозвольте теж з цього приводу коментар.
Так, Юрій Федорович.
Разом з ювенальною превенцією ми звернулися до всіх батьків нашої територіальної громади для того, щоб упередити ці можливі випадки і щоб батьки провели спілкування з дітьми, що самосуд є таким самим злочином, який нічим не відрізняється від попереднього. Тому батьки і діти сприйняли цю інформацію адекватно і сподіваємося, що наслідків не буде.
Ще одне, давайте ви все ж таки повідомили, що десять фігурантів цієї справи, можете деталізувати статуси, тобто один підозрюваний, інший.
На даний час статусу вони не мають, вони поки що є учасниками події. Після проведення всіх необхідних слідчих процесуальних дій їм буде надано відповідні статуси. Можливо, комусь свідок, можливо, комусь особа, яка вчинила суспільно небезпечне діяння, так як не злочин, наголошую, бо вони не суб'єкти. Але це лише після того, як будуть проведені всі необхідні слідчі дії. Повірте, запевняю, що слідчі дії будуть проведені з дотриманням розумних строків, те, що ускладнює кримінальне провадження, тому що вони є неповнолітні, я вже про це говорив, і ми працюємо з рахуванням глави тридцять восьмої Кримінального процесуального кодексу. Є деякі нюанси, але ми це все відпрацюємо, проведемо слідчі дії і після того вже із статусом кожного учасника ми конкретно проінформуємо. Що стосується статусу одного, про якого я вище зазначав, це шістнадцятирічний юнак, то він з моменту повідомлення про підозру набув статусу підозрюваного у кримінальному провадженні.
Що йому загрожує, зважаючи на його вік, і що батькам загрожує?
Виключно після проведення судового розгляду уже буде суд вирішувати, яке покарання йому призначати, з урахуванням усіх обставин, і характеризуючих даних, і стану здоров'я, і його віку, але сама санкція, я вже говорив, передбачає частина друга статті сто двадцять сім від п'яти до десяти років позбавлення волі, частина четверта статті сто вісімдесят дев'ять вимагання від семи до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Тобто сто двадцять сьома стаття Кримінального кодексу – це тяжкий злочин, частина четверта сто вісімдесят дев'ятої статті Кримінального кодексу – це особливо тяжкий злочин. По батькам все буде в ході досудового слідства встановлено. Звичайно, за індивідуалізацію покарання вони будуть, не будуть нести кримінальну відповідальність. Будемо розглядати інші види відповідальності.
Я вже наголошував на тому, що співпраця з ювенальною превенцією носить системний характер, і у нас практично немає такого місяця, щоб ювенальні поліцейські, поліцейські служби освітньої безпеки не проводили заняття з дітьми. Особливо ми говоримо про старші класи, так звані групи ризику, ну і інші. Всі, всі дітей, сім'я, сі, які сім'ї опинилися в складних життєвих обставинах. Плюс в нас створено в Білій Церкві центр ментального здоров'я, куди відібрані кращі психологи, і вони на постійній основі проводять із старшокласниками тренінги, семінари, круглі столи, навчання, де в різній формі, доступні для дітей, обговорюють питання саме насилля, булінгу і шкідливих звичок в освітньому середовищі. Тобто тут працює вся система виховної роботи разом з поліцією, освітою і так далі. Що стосується цих дітей, ну, і оскільки їх воля не обмежена, немає в законодавстві можливості порушити їх конституційне право на освіту. Тобто навіть люди, які отримують, які вже відбувають покарання у містах позбавлення волі, їм, і їм навіть надається право продовжувати свою освіту. А ці діти ще не засуджені, тому вони мають право ходити до школи. І підстави керівника закладу освіти не пустити їх до закладу освіти немає ніяких.
І ще розкажіть, може, до Юрія Федоровича і до правоохоронця, в свою чергу, про портрет цього підозрюваного, що це за хлопчина, як навчався, в яких гуртках займався і чи він шкодує за скоєне зараз.
Думаю, Юрій Федорович детально.
Ну, напевно, кожна дитина, яка була учасником цього процесу, якщо вона адекватна, вона має шкодувати про те, що трапилося. Я не знаю, якою треба людиною бути, щоб це трапилось і після цього цьому не шкодувати, а бути задоволений тим, що трапилось, що він натворив. Що стосується закладу освіти, де він навчався, якоїсь такої чи позитивної, чи негативної характеристики йому надати не можна. Учень як учень, дитина як дитина. Ходила в школу із своїми плюсами і мінусами, не потрапляв в поле зору працівників поліції, соціальних служб, а також не було підстав, щоб брати його на якийсь спеціальний облік, шкільний облік, там, внутрішкільний облік і так далі. Щоб проводити з ними якісь додаткові, попередні чи бесіди, чи робота психолога. Тобто з ним працювали так, як з усіма дітьми, які навчаються в нашій закладах освіти громади.
Що стосується його участі в гуртках, так, хлопчина, якщо мова йде про те, що такий кучерявий на, на фотографії, так, він відвідував гурток «Лицарська звитяга» національно-патріотичного виховання Центру позашкільної освіти «Соняшник», де там точно не привчали насиллю, де там точно не привчали до злочинів, де там точно не привчали не любити Україну і не поважати людей. Але бачимо, що, ну, мабуть, відіграло роль значення натовпу, і він себе проявив там по-іншому.
Я на початку наголосив, що мама звернулася з метою проведення виховної бесіди і притягнення до відповідальності батьків. Повірте, робота працівників поліції, вона є досить кропіткою, і для того, щоб встановити обставини, проведено ряд необхідних заходів. Зокрема ж, ми бачимо, що відео вже почало розповсюджувати трішки пізніше, а от одинадцятого січня ми не розуміли об'єктивно всіх обставин події. Після того, як ми зрозуміли і встановили всі обставини події, маму повторно запросили, повторно вона написала п'ятнадцятого січня заяву з приводу уже притягнення до відповідальності і дітей, і батьків, ну і відповідно до статті двісті чотирнадцятої Кримінального процесуального закону протягом доби наступного дня, шістнадцятого нуль першого, внесено відповідні відомості в єдиний реєстр досудових розслідувань та розпочато досудове розслідування.